Добрий день. Уже у мене камера краща і хочу вам показати дуже злісних шкідників хурми. Мурашки. Я тут помітив, що дві мурашки тут сиділи. Бачите, там такі цяточки темні. То мурашки кусають, виходить сік, і вони той сік забирають. І потім получаються такі скрючені, деградовані листки. І ми думаємо, що то якась хвороба. А то виявляється просто мурашки. Я цю штуку вже дуже давно виявив. <clears throat> Сидів і дивився, що вони роблять на хурмі. Бачите цяточки? Вони там, де ці жилки, я не знаю, як воно називається правильно. Ці жили, по яких сок ходить. Вони там кусають на розвилках. <clears throat> Виходить сік. І так продовжується, поки листок свіжий. Це все вони роблять <clears throat> на таких молодих, гарних, свіжих листках. Тому треба або робити пояски з липким чимось, щоб вони не ходили, або оприскувати ядом. О, бачите, ходять. О, зарази. Цілими днями ходять і кусають листя. І вроді листків багато, вроді би всім місця вистачає, а он теж листочок скручений, він вже скручений. Видно, цей листочок вони давно собі облюбували. От він, бачите, скручений. Тому що на ньому рани. Бачите, там цяточки такі. Вон там. Над ногтем покажу. Бачите, цяточки? То все укуси. Листя получаються слабі, дерево слабне, і воно тоді ні плоди не може такі викормити сильні, великі. Ну, гірше йому. Саме краще у курячих дворах хурма росте, тому що там кури бігають і ніякі мурашки не можуть жити. Все, дякую за увагу.